SPYY, чи це дійсно найкращий фонд серед ірландських, щоб покрити весь світ акцій, включаючи Emerging Markets? Давайте розбиратися. Ну, по-перше, хоча, я думаю, більшість з вас про цей фонд чують вперше, він існує з 2011 року. І це велика перевага, знаєте, коли в нас в iPlan є 17 фінансових консультантів, ми обмінюємося досвідом. І ось недавно, власне, ми подивилися на цей фонд трохи детальніше, і я вам далі покажу його порівняння з, наприклад, vwra. Якщо подивитися суто на комісію, то, звісно, що цікавіше виглядає SPYY, тому що в нього комісія 0,12, а комісія vwra, популярного фонду, який використовують багато інвесторів в ірландські фонди, на весь світ 0,22. Відповідно, на рівному місці ви економите 0,1% комісії, і якщо ви порахуєте в файлі Капітал Демо ці комісійні, то вийде, що ви зекономите там кілька десятків тисяч доларів. Ну, якщо ви інвестуєте як Віктор, нагадую, розрахунки є в файлі. Хто не знає, де цей файл знайти, пишіть в коментарях демо, ми вишлемо лінк, він в відкритому доступі. Відповідно, на перший погляд це виглядає цікаво. Я вам хочу зараз показати детальніше фонд SPYY, який індекс він трекає, яка його ліквідність, скільки активів під управлінням. Ну, компанія State Street, Spider, да, ви всі чули про SPY, тобто номер 3 в світі. І далі ми з вами ще трохи поміркуємо над його порівнянням з vwra, чи це дійсно найкращий спосіб закрити весь світ акцій. І я нагадую, що часто, і на каналі ми про це говорили, використовується комбінація іншого фонду від State Street, SPDR чи SPVD на розвинуті країни, плюс AMI від iShares на світ, що розвивається. От. Якщо ви пам'ятаєте приклад з Геннадієм, то він взагалі в нас інвестує в фонд ISAC від iShares, там комісія 0,2%. Тобто варіантів є багато, і іноді треба детальніше аналізувати, який простий, який дешевший або який має ширше покриття. Давайте подивимося трішки деталей. Курс Master of Stock Market ми вперше запускаємо в школі iPlan.edu. І моя гордість – це набір тренерів курсу, це все люди практики та ще й з міжнародними кваліфікаціями саме в сфері фінансів та інвестицій. Подивіться, будь ласка, програму, це 6 живих вебінарів, це знання для досвідчених інвесторів, це розбір і кейсів, і портфелів, це також про гроші як інструмент вашого щастя. Запрошую на навчання.
Ви бачите на своєму екрані фонд. Він, до речі, є з хеджем до долара і до євро. Ну, ось індекс MSCI. Тут все зрозуміло, значить, майже 2000 країн, 23 розвинуті країни, порядка там 24 має бути, ну тут 26 навіть країн, що розвиваються. Там ось ви бачите TER, ви бачите, що в п'яти валютах він торгується: Ірландія, State Street, все зрозуміло. Ось ви бачите, що під тікером SPYY він торгується в євро на Deutsche Börse, також є London Stock Exchange, швейцарська, мексиканська біржа. Ну, тобто для інвестора є багато вибору. Да, вартість 235 долара, якщо в доларі. 2331 компанія, Average Market Cap нас мало цікавить. Тут ціна, Fund Asset Value, Total Fund Assets, ви бачите, це у нас більше 3 мільярдів. Ну, ось всю можете інформацію тут подивитися. Та ви можете подивитись також на Just ETF інформацію про ньому. І тепер дивіться цікавий момент. Хоча комісія, як ми сказали, 0,12, і якщо ми просто з вами підставимо комісію, порівняємо з VWRA, а нагадаю, що також є FVRA, де комісія 0,15 від Invesco, тобто, в принципі, ви можете замість VWRA використовувати FVRA, хоча фонд молодший і не так багато активів, як VWRA. Але найцікавіше, дивіться, VWRA трекає інший індекс світовий, називається FTSE. І там можуть бути відмінності, насправді. Я вам покажу першу відмінність. Тут ви бачите United States 57%, а тут United States 61,5%. Це може бути трохи спричинено якраз, ну, різними датами статистики, але основна якраз причина цього – це різниця індексів, і ще треба буде, до речі, детальніше розібратися, чому вона аж 4% на сьогодні. Ну, по компаніям, секторам, ви розумієте, все одно світовий індекс, все буде те саме. Да, забув вам сказати, що це Optimized Sampling Replication, я, здається, розповідав на каналі, що це значить. Ще по перформансу, дивіться, SPYY за 5 років дав 74%, VWRA за 5 років 74,38%, незважаючи на вищу комісію. Та, тобто, незважаючи на вищу комісію, комісія врахована, він тут має вищу дохідність. І друга ще різниця, на яку зверніть увагу, що тут 3000 компаній, тобто він більше мідкепів покриває, ніж тут, де їх 2312.
Так, відповідно, вибір неоднозначний. Я завжди, якщо я бачу, що там немає tracking difference, що спред однаковий, все одно тяжію до меншої комісії. Тут різниця ніби не маленька, 0,1%. Але буду вдячний, якщо ви в коментарях напишете, який фонд ви обрали, або якщо ви інвестуєте через ірландців, то яку комбінацію ви використовуєте для того покрити весь світ. Це там Develop плюс Emerging двома фондами, ви використовуєте VWRA, чи якісь інші варіанти, я не знаю, може, хтось з вас FWRA використовує. Завжди вдячні за ваші лайки, підписуйтесь на сімейний бюджет, рекомендуйте сімейний бюджет друзям, шерте наші відео і допомагайте нам підвищувати фінансову і інвестиційну грамотність українських інвесторів.